Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і дякую, що ви до мене завітали. В цьому відео я пропоную вам зв'язати ось таку чудову пов'язочку. Вона надзвичайно проста, але прикрашена ось таким візеруночком, і вона подвійна. Тобто це буде незмінний теплий аксесуар вам на осінь і навіть на ранню зиму. Пов'язочку я прикрасила ось такою бірочкою, для того, щоб чітко і відразу розуміти, де в мене перед пов'язочки, де у мене зад. Пов'язочка зв'язана по колу і <clears throat> зшита голочкою, тобто ні одного шва з виворотньої сторони, вірніше з внутрішньої сторони немає. Дуже красива і, я думаю, вам сподобається. Ширина пов'язочки у нас, ширина пов'язочки у нас десь тринадцять сантиметрів в нерозтягнутому вигляді і довжина двадцять один з половиною, але вона прекрасно тягнеться. У мене розмір голови п'ятдесят сім і вона на мені сидить комфортно. Тепер давайте по пря-, по пряжі. Я буду використовувати пряжу сто відсотків Merinos Extra Fine, ось такого насиченого кольору. Це пряжа метражем дві тисячі чотириста метрів у сто грам. Я буду в'язати її в шість ниточок. А також я буду використовувати пряжу Норка. Вони ідеально підійшли по кольору, тобто абсолютно не видно ніякого меланжу. Це Норка преміум у п'ятдесят грам триста п'ятдесят метрів. І плюс також додаткова ниточка до норки, ось так вона виглядає. І загальний мій метраж моєї пряжі складає двісті п'ятдесят чотири метри на сто грам. В'язати я буду спицями номер три тріо. І в'язати буду по колу. Я вам сказала усі технічні характеристики, отже, запрошую вас пов'язати разом зі мною. Маю надію, у вас вийде красивий аксесуар.
Розпочинаємо ми наше в'язання. Для того, щоб гарно зшити нашу пов'язочку і не було шва, ми наберемо на допоміжну ниточку. Отже, нам потрібні інструменти. Це спиці, у мене кругові спиці номер три на короткому тросику. Також нам потрібен гачечок для, для того, щоб набрати на допоміжну ниточку. Сама допоміжна ниточка, ну і, звісно, основна пряжа. Так, як ми набираємо на допоміжну ниточку? Я рекомендую ниточку підбирати по товщині таку саму, як основна пряжа. Беремо наш гачечок, робимо ось цю петелечку закріплюючу і пров'язуємо дві повітряні петлі. Так, це ми закріпили. Далі ми беремо нашу спицю, кладемо її на ниточку. Ниточка за спицею виходить, бачите, у нас за спицею, спиця перед ниточкою. І крючечком перед спицею захоплюємо ниточку і пров'язуємо повітряну петлю. Далі знов ниточку кладемо за спицю і пров'язуємо ось так. У нас уже дві петелечки. І точно таким самим способом ми набираємо наші петлі. Наша пов'язочка складається з сімдесяти восьми петель. тридцять дві петлі я відвела на задню частину пов'язочки і сорок, тридцять шість петель на задню частину пов'язочки і сорок дві петлі на передню частинку, так, так як там іде візерунок ранами, який буде трішечки стягувати полотно. Отже, ми набираємо сімдесят вісім петель ось таким способом на допоміжну ниточку. Можете взяти трошки більший гачечок, щоб вам було зручніше набирати. Ниточка за спицею і перед спицею ми пров'язуємо повітряну петлю. І ось так ми набираємо. Коли ми набрали необхідну кількість петель, ми завершуємо наше в'язання, ми пров'язуємо просто дві повітряні петлі, обрізаємо нашу ниточку і просто витягуємо ниточку. Далі, ось так, бачите? Далі ми беремо основну ниточку, основну пряжу і пров'язуємо перший рядочок все лицевими петлями, пров'язуючи і першу, і останню, все лицевими петлями до кінця рядочка.
Це буде наш установочний рядочок. Ось так. Пров'язали ми наш установочний рядочок. Тепер дивимося. Зараз ми починаємо в'язання по колу. Ми розрівнюємо усі наші петельки, щоб ніде не було перекрутів. І починаємо далі в'язати просто по колу. З'єднуємо наш кінець рядочка з початком. Просто починаємо в'язати. Нам зараз потрібно для того, щоб починати вив'язувати візерунок, пров'язати чотири рядочки по колу. Ви можете поставити собі тут маркерочок. чотири рядочки по колу і е, просто лицевими петлями, і я підключуся до вас і покажу вам, як ми будемо вив'язувати візеруночок. Пров'язали ми п'ять рядочків наших, і на зовнішній частині нашої пов'язочки ми починаємо вив'язувати візерунок. Нагадую, що зовнішня частина пов'язочки у мене має сорок дві петлі, рапорт візерунку шість петель. Отже, розпочинаємо ми з переплетіння. Ми переплітаємо з нахилом вліво. Для цього я перших три петелечки пропускаю. Я не користуюся додатковими спицями, тому показую, як я це роблю. Підхоплюю наступних три петелечки. Ці перших три петелечки я спускаю і перехоплюю їх уже перед спицею і одіваю ці три петелечки на спицю. Тобто я роблю перехрещення з наклоном уліво і пров'язую усі шість наших петель візеруночку. Ось так. Ось наше переплетіння вийшло. Знову продовжуємо. Завожу за роботу спицю, перших три петельки пропускаю, підхоплюю наступних три, перших три спускаю і підхоплюю зразу уже перед роботою. І перезнімаю ось таким чином на спицю і пров'язую.
Між переплетіннями у нас немає ніяких петелечок додаткових, тобто у нас ідуть переплетіння одне за одним. І так ми переплітаємо до кінця рядочка. Ось пров'язали ми повністю наше переплетіння на зовнішній частині нашої пов'язочки. Ось так воно виходить. І зараз ми з вами пров'яжемо внутрішню частину нашої пов'язочки все лицевими, і ще п'ять рядочків ми пров'яжемо все лицевими петлями і будемо робити наступне наше переплетіння. В'яжемо п'ять рядочків самостійно. Пров'язали ми наших п'ять рядочків і будемо робити друге наше переплетіння. Переплітати ми тепер будемо вправо, з нахилом вправо, і переплітати ми будемо, ми будемо брати одну частинку однієї нашої косички і другу, і другу частинку другої нашої косички. Для цього ми перших три петельки просто пров'язуємо лицевою, вони в нас не будуть задіяні. Перших три петлі і останніх три. Ми їх будемо просто пров'язувати лицевою. Далі ми беремо шпицю перед роботою, підхоплюємо наступну, перших три пропускаємо, четверту, п'яту, шосту петелечку підхоплюємо. Ось бачите, так, ось так я роблю. Спускаю перших три і завожу спицю ліву зразу за зад нашого в'язання, за роботою, і їх підхоплюю ось так. І переплітаю. Під, перебираю знов на ліву спицю з правої ось ці петельки. І бачите, я показую, як у нас буде йти переплетіння. Ось це переплетіння в нас йшло вліво, а це переплетіння в нас буде йти вправо. І тепер пров'язуємо всі петельки лицевими. Три. Все. Продовжуємо. Ниточ, е, спиця права перед лівою спицею, перших три пропускаємо, підхоплюємо наступних три, четверту, п'яту, шосту. Перших три з лівої спиці спускаємо, спицю переводимо ось так. І От. І пров'язуємо все лицевими петлями. Робимо переплетіння з нахилом вправо. Пров'язуємо. Знову права спиця перед роботою, четверту, п'яту, шосту ми підхоплюємо. Ось так. Першу, другу, третю спускаємо, зразу заводимо за спицю і там же ж їх підхоплюємо. Одіваємо на ліву спицю з правої і все пров'язуємо лицевою, лицевими. І так до кінця рядочка. Нагадую, що останніх три петлі на зовнішній частині нашої пов'язочки у нас не будуть задіяні в цьому рядочку. Ми їх просто пров'язуємо лицевими. Дов'язуємо до кінця рядочка самостійно. Ось дійшли ми до кінця рядочка, крайніх три, до кінця, вірніше, зовнішньої частини нашої пов'язочки пров'язали три лицевою, вони не задіяні в нас. Далі внутрішню частинку ми також пров'язуємо все лицевою і в'яжемо знову п'ять рядочків. Тобто розпочинаємо з першого рядочка і робимо перехрещення. В кожному шостому рядочку один раз з нахилом вліво, другий раз з нахилом вправо. І так вив'язуємо ту довжину пов'язки, яку вам необхідно. В'яжемо і зустрінемося, я вам покажу, як я зшиваю пов'язочку. Коли ми дов'язали довжину нашої пов'язки, приміряли і все добре. У мене, ну, скажімо так, в нерозтягнутому виді це сорок вісім сантиметрів. Я приміряла, все чудово. Ми розпочинаємо наше закриття. Для цього нам найперше потрібно розпустити наш набірний край і перебрати на шпиці. Я взяла спиці тріо. Як я це роблю? Це дуже просто. Ми розпускаємо ось це закриття гачечком. Бачите? Ось так тягнемо за ниточку і зразу підбираємо ці петелечки на спицю.
І так повністю перебираємо всі петельки на дві спиці або на одні кругові. Отже, перебрали ми наші петлі на спиці. Ось так зараз у нас виглядає це все. Ось наша ниточка. І ми починаємо зшивати у мене з лицевої сторони ось лицеву сторону один до одного. Тобто ці дві спиці нам треба якось забрати, щоб вони нам не заважали з внутрішньої частинки. Ось так. Буде не дуже зручно, але зате буде красиво. Так, отже, розпочинаємо. Так, у нас ниточка ось на цій частинці, значить ми розпочинаємо зшивати з цієї частинки. Вводимо голочку ось так від себе в петелечку, стараємося попасти в серединку. Метод петля в петлю, звичайно, якщо ви ним володієте, <laughs> ця частинка майстер-класу вам не буде потрібна. Так, тепер повертаємося, тут не дуже зручно, повертаємося до першої нашої спиці і ось так вводимо. Мені потрібно ззаду ввести. Ось. Так. Все. З'єднуємо. Ці петелечки тепер можна обережно відсунути. Тепер далі. В петельку саму першу і в петельку наступну ось так вводимо голочку. Так, дівчатка, в мене зав'язався вузлик, і таке буває. Так, все добре. Так, спускаємо. Точно так само робимо на цій спиці петелечку і в петелечку. Пускаємо. Тепер далі я спустила петельку, я в ню вдіваю ось. Ми завжди в кожну петельку двічі вселяємо голочку. І петельку на спиці. Ось так.
Знову в петелечку і в петелечку на спиці. Знову в петелечку ось і в петелечку на спиці. І так ми по колу зшиваємо абсолютно усі петлі. В петелечку, в петелечку на спиці. Тобто в кожну петлю ми повинні вдвічі війти. Перший раз, коли ми її підхоплюємо зі спиці, і другий раз, коли ми підхоплюємо її вже спущену. Так, продовжуємо зшивати самостійно. Ось така пов'язочка у нас вийшла. Покажу вам ось тут у нас шовчик. Е, можливо, трішки видно, але після прання це все вирівняється. І тепер ви можете прикрасити свою пов'язочку якоюсь нашивочкою чи якоюсь, якимось аксесуаром і носити з задоволенням. Дякую, що ви були зі мною, в'язали разом зі мною. Нехай у вас все виходить і будуть у вас красиві, теплі аксесуари. З вами була Марусина Скринька Рукоділля. Дякую, що напишете мені теплий коментар і поставите вподобайку. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!